Моє вітання, я Дмитро Лазуткін, радий зустрічі з вами у чоловічому клубі. Протягом найближчих 30 хвилин ми будемо говорити про таке. Авто для АТО – універсальний та унікальний транспортний засіб. Особливості використання бразильського джиу-джитсу на українських теренах. Міць богатирська – чоловічі секрети українських стронгменів. Та спершу поспішаю представити особливого гостя – французький філософ, політолог і великий симпатик України Бернар-Анрі Леві у визначний для країни день завітав до нашої студії. Вітаю вас. І у мене перше запитання. Коли ви виступали на Майдані, ви казали, що європейський вибір робиться саме тут, в Україні. Скажіть, будь ласка, чи було у вас передчуття, що ситуація буде розвиватися от саме так, і що дійсно неминучість війни, вона була очевидною для вас тоді?
Non, à l'époque, la fatalité n'était pas claire parce que je pensais que l'Europe pouvait arrêter Poutine.
На той момент неминучість війни не була для мене очевидною, тому що я вважав, що Європа може зупинити Путіна, і я і досі так думаю.
Et je le pense toujours.
Путін – це хижак.
Poutine est un tigre de papier. Il est fort de nos faiblesses.
Наші слабості роблять його силу.
Il est fort parce que les Européens sont faibles.
Він сильний, тому що європейці слабкі.
Et si les Européens étaient forts, alors Poutine serait faible.
І якби європейці були сильні, тоді Путін став би слабким.
Quand je suis venu parler sur le Maïdan,
Коли я прийшов проголошувати промову на Майдан,
je pensais encore que l'Europe allait parler d'une voix forte et unie pour l'Ukraine.
я ще думав, що Європа одностайно та сильно висловиться на користь України.
Elle ne l'a pas fait suffisamment.
А вона недостатньо це зробила,
Et c'est pour ça qu'il y a eu la guerre.
і саме тому відбулася війна.
Et c'est pour ça que 6000 jeunes hommes ukrainiens, militaires et civils, sont morts.
І саме тому 6 тисяч українських юнаків, як мирних, так і військових, загинули.
Et eux, malheureusement, personne ne les ressuscitera.
І, на щастя, ніхто цього не зробить ще раз.
Mais en revanche, il faut sauver l'Ukraine.
Але натомість треба тепер піднімати Україну на ноги.
Et ça, l'Europe et l'Amérique le peuvent si elles le veulent.
І саме Європа та Америка можуть це зробити, якщо захочуть.
В російських ЗМІ це, звісно ж, пропаганда. Дуже багато йдеться про те, що Україна – це маріонетка в руках західних великих країн. Ми вважаємо, що саме тут відбувається цивілізаційний вибір. Як думаєте ви?
Je connais une marionnette.
Я знаю одну маріонетку.
Ce sont les partis néofascistes en Europe qui sont manipulés et <laughs> financés par la Russie.
Це неофашистські партії в Європі, якими маніпулює і яких фінансує Росія.
Dans mon pays, par exemple, la France,
Наприклад, в моїй країні, у Франції,
et ça me fait mal de vous dire ce que je vais vous dire,
і мені аж погано стає від того, про що я вам зараз скажу,
il y a un parti très important
є дуже важлива партія,
qui est un parti d'extrême droite.
яка є крайньо правою.
C'est le parti de Madame Le Pen.
Це партія пані Ле Пен,
Eh bien, c'est une marionnette de Moscou.
і це маріонетка Москви.
C'est officiel.
Це офіціально.
Il est financé par une banque russe.
Вони фінансуються російським банком.
Il obéit aux ordres de Moscou.
Вони слухаються наказів з Москви.
Alors, si on parle de marionnettes, parlons-en sérieusement.
І якщо ми говоримо про маріонеток, то давайте серйозно про це поговоримо.
Si vous prenez de l'autre côté le Maïdan,
Якщо взяти Майдан, я там був.
j'étais là et je peux témoigner que c'était un mouvement spontané.
І я можу засвідчити, що це спонтанний рух.
Et les Européens et les Américains étaient bien embêtés.
І що європейців та американців обдурили.
Ils ne savaient pas quoi faire de cette révolte européenne spontanée.
Вони не знали, що робити з цим раптовим європейським повстанням.
Ils ont mis longtemps d'ailleurs à trouver les mots justes et les justes attitudes.
В них зайняло багато часу знайти правильні слова та правильне ставлення.
Les Européens, ils ne veulent pas de marionnettes.
Європейці не хочуть бути маріонетками.
Ils veulent avoir la paix.
Вони хочуть миру.
Et cette révolte du Maïdan, ça leur a compliqué la vie, au contraire.
І це повстання на Майдані їм навпаки ускладнило життя.
Donc arrêtons avec la propagande de Poutine.
Тож давайте закінчимо з путінською пропагандою.
C'est comme quand Poutine dit que les fascistes sont au pouvoir à Kiev.
Це як коли Путін каже, що у Києві при владі фашисти.
S'il y a un endroit où il y a du fascisme, c'est à Moscou.
Якщо десь і є фашизм, то у Москві.
Нинішня ситуація в Україні, вона взагалі якось підвладна ще дипломатичному впливу. Як далеко може піти Путін, на вашу думку? Якісь прогнози тут можуть бути взагалі?
Poutine ira jusqu'au point où les Européens l'autorisent à aller.
Путін зайде так далеко, як європейці йому дозволять.
Poutine est un faux dur.
Путін – це дуже сильна неправда.
Il est dur dehors et il est mou dedans.
Він зовні міцний, а всередині дуже м'який.
Vous savez d'ailleurs, il y a un signe qui ne trompe jamais.
Ви знаєте, є така ознака, яка ніколи не обманює.
Quand un homme en fait trop dans la démonstration de testostérone,
Коли чоловік надто сильно демонструє свій тестостерон, це значить, що в нього є проблема.
c'est qu'il y a un problème. Donc le problème, c'est quoi?
Тож в чому полягає проблема?
C'est que si l'Europe et l'Amérique disent à Poutine stop, mais sérieusement,
Що якщо Європа та Америка скажуть Путіну зупинитись, але серйозно,
de manière crédible,
в переконливій манері,
alors vous verrez, Poutine stoppera.
тоді ви побачите, Путін зупиниться.
C'est ma conviction.
Це моє переконання.
Україна для Європи в культурному процесі це все-таки, ну, така собі терра інкогніта, бо навіть я думаю, що у Франції мало хто знає, що, наприклад, художник Архіпенко, друг, товариш Пабло Пікассо, великий художник, що він був не росіянином, а українцем, що Серж Лифар це теж був українцем, а не росіянином. Тобто ми ближче, ніж, я думаю, що багатьом французам здається. Як от подолати це неусвідомлення, можливо, деякої частини європейського суспільства України як дійсно частини Європи і культурної частини Європи?
La culture ukrainienne n'est pas assez connue en France, c'est clair,
Звичайно, українська культура не дуже відома у Франції,
ni en Europe en général.
а також взагалі в Європі.
Donc c'est vrai que les amis de l'Ukraine en Europe ont beaucoup de travail à faire encore.
І тому правда, що друзі України в Європі мають зробити дуже багато роботи.
Gagner la guerre, d'abord,
Спочатку виграти війну
avec vos braves soldats,
з вашими хоробрими солдатами,
incroyablement courageux,
надзвичайно відважними.
et on s'occupera après de mieux faire connaître la culture de l'Ukraine en France et en Europe.
А потім ми займемось тим, щоб підвищити обізнаність про культуру України у Франції та в Європі.
Et on le fera ensemble.
І ми зробимо це разом.
Votre chaîne de télévision,
Ваш телеканал.
et j'espère la chaîne de télévision dont je préside le conseil qui s'appelle Arte.
І я сподіваюся, телеканал, де я очолюю раду, це канал Арте.
Mais l'urgence pour l'instant, c'est qu'il n'y ait pas un nouveau Debaltsevo.
Але нагальна необхідність наразі – це щоб не було другого Дебальцево.
L'urgence, c'est qu'il n'y ait pas un nouveau Kramatorsk.
Потреба в тому, щоб не було нового Краматорську.
L'urgence, c'est d'opposer à la force de Poutine une force équivalente.
Потреба в тому, щоб протиставити путінській силі еквівалентну силу для того, щоб встановити мир.
Pas le cessez-le-feu de Minsk.
Не мінське перемир'я і припинення вогню.
А мир.
Що ж, хочеться, щоб мир був і щоб умови миру диктували ми не з позиції сили, але хоча б, ну не знаю, з позиції здорового глузду принаймні. Дякую вам дуже за те, що завітали до нас. Повертаємося до українських буднів під час війни. Інспектувала транспортний засіб, котрий стане у нагоді бійцям у зоні проведення антитерористичної операції на Сході, наша Галина Мельник.
Победа куется не только на фронте, но еще очень в тылу, потому что без поддержки с тыла никакое воинское подразделение никогда не выиграет войну. Ну а мы как бы поддерживаем броней. Есть разные потребности. Где-то перевозить экипаж, где-то нужна просто пулеметная установка, где-то эвакуировать, подвозить боеприпасы. То есть это все абсолютно разные автомобили, и для разных целей они как бы создаются. Вот. Но основное их значение – это уберечь экипаж от как бы вражеского огня. Задумывалась как наступательная. То есть поэтому у нее такое неофициальное как бы есть гладиатор, потому что он идет сам в бой. На ней будет установлен на крыше автоматический гранатомет. Там уже ребята ей дадут имя, как бы то, которое они считают для нее будет нужным. То есть как владелец автомобиля посчитает ее назвать. Здесь получается очень сильный набор, и то есть сверху фактически никогда машина не повреждается. То есть от бокового огня этого достаточно, и в то же время не навешивать на нее лишний как бы вес. Это для того, чтобы, да, была возможность снять, открыть капот, и уже если какие-то там проводить, допустим, долить тоже масло, там, воду. Это кольчужка из цепей, так называемая противоосколочная защита колес, чтобы осколки не побили, ну, как бы можно максимально защитить резину, но и в то же время позволяет заменить колесо, если оно будет пробито. Уже осколки ей фактически не страшны. То есть, ну, прямое попадание, от прямого попадания никакая броня, даже танки горят от прямого попадания. Это блок защиты, здесь будет находиться бронестекло, оно будет вклеиваться бронестекло, и это бронезаслонка, которая будет позволять, не выходя из машины, вести огонь еще автоматчикам, находящимся внутри автомобиля. Это для лучшей посадки, то есть Для лучшей посадки в автомобиль. Но дело в том, что как бы я не сяду, потому что как бы я не являюсь водителем этого автомобиля. На нее есть свой, как говорится, водитель.
А це забобони, да?
И, ну, в принципе, да, мы вот тут даже сигаретку держим. Тут у нас живет этот, мы ему сигарету положили, потому что у нас постоянно в этой машине что-то пропадало. Теряли, не могли найти, то есть там на следующий день вот положили сигарету и перестало все это сам. Поэтому здесь у нее как бы живет свой хозяин, и он ее оберегает. Это хороший, конечно, знак.
Хороший дух.
Да, очень хороший, то есть вот как положили сигарету, все, наверное, любит курить. Рано или поздно оно закончится. Но хочется верить, что вот она вернется домой, снимет свою броню и будет там, ну, не знаю, возить девочек, там еще что-то делать будет. То есть <laughs> неважно, что там, семью возить на природу, на рыбалку ездить. Ну, охота, я думаю, что человеку не будет никогда нравиться. А вот на рыбалку может поехать на ней. То есть, грубо говоря, владелец этого автомобиля после войны сможет снять со своего боевого коня вот эту броню отдельно и кататься по мирному Киеву или по мирному Донецку, по мирному Луганску.
Яким чином ще використовують автомобілі, окрім буденних поїздок містом, знає Вадим Шевякін. Про відчайдушних далекобійників та гонки не на життя, а на смерть далі.
Вантажівки, труби, дим. Цим водіям не до сантиментів. Вони займаються перегонами на фурах. Все згідно з американськими традиціями. Чим ефектніше виглядає хромована труба і чим більше диму з неї валить, тим краще. Контингент на трибунах типові штатівські провінціали, дивує тільки їх кількість. У нас і на футбол не завжди збирається стільки люду. Здається, тут головне не виявити переможця, а зберегти здоров'я очей та легенів. Та нехай ті американські хвальки розкажуть цьому водієві, як кермувати фурою. Не кожен з легковою машиною буде таким вправним, як цей чоловік з 10-тонним монстром. Схоже, його абсолютно не бентежить, що позаду тягача ще й кількаметровий причеп. Якщо далекобійник суто чоловіча професія, то цей водій 100% заслуговує на звання супердалекобійника.
Вони падають на спину, але не для того, аби здатися. Це такий метод заманити суперника у пастку задушливого або больового прийому. Прославлене у віках легендарним кланом Грейсі бразильське джиу-джитсу залишається грізним видом боротьби і поступово знаходить прихильників і в Україні.
Перемагати лежачи. Там, де в багатьох видах боротьби все закінчується, у бразильському джиу-джитсу все лише починається. Японське дзюдо, адаптоване бразильською родиною Грейсі, які були щирими ентузіастами єдиноборств, подарувало світу так зване бразильське джиу-джитсу. Сьогодні ми поговоримо про бразильське джиу-джитсу. І поруч зі мною інструктор з цього виду єдиноборств Андрій Павлович. Розкажіть, будь ласка, що це таке, власне кажучи, бо зараз дуже і дуже стає популярним бразильське джиу-джитсу, говорять про таємничий клан Грейсі, і взагалі використовується дуже багато технік для ММА, змішаних єдиноборств.
Значить, бразилійське джиу-джитсу, так просто можна сказати, це бразилійське самбо, так, щоб люди зрозуміли. Да? Традиційні техніки джиу-джитсу потрапили до Бразилії, там собі розвивалися більше 100 років і вийшло ось таке ось, можна сказати, що це таке бразилійське самбо, скажімо. Але акцент робиться здебільшого на боротьбі в партері. Чому? Тому що партер дозволяє нівелювати перевагу партнера у вазі і в силі, скажімо так. Да? І так само це дозволяє звести на нівець практично, якщо людина про це не знає, ударну техніку. Можна ефективно захищатись від ударів і дійсно перемогти, тому що всі бойові мистецтва це декларують, власне. Ніхто не прийшов би в секцію, де сказали, треба ходити багато до спортзалу, ось так розкачатись, і тоді ви переможете. Всі кажуть, маленький переможе великого. Ну, насправді, бразилійський дає можливість жінці або дійсно маленькій людині перемогти людину, яка сильніша і важча. Мета бійця бразилійського – перевести боротьбу в партер якомога швидше. Я б не хотів з ударником довго стрибати і битися на кулачках, тому що, ну, шансів у мене дуже мало буде.
Але удари є в джиу-джитсу?
Удари є, але вони використовуються, якщо ви знаєте, за айкідо є такий термін атемі. Тобто вони носять такий характер відволікаючий скоріше. Тобто,
Тобто ми його розкоординовуємо якимись ударними діями, потім переводимо в партер або зі стійки виконуємо якийсь кидок, а далі завершуємо больовим або задушливим.
саме так, да.
Больові і задушливі прийоми – головна зброя майстрів цього виду двобою. Тут є чимало спільного з радянською боротьбою самбо. Втім, прийоми, котрі прийшли саме з джиу-джитсу, гільйотина, трикутник та інші, нині стали класикою змішаних єдиноборств. Варто хоча б пригадати, як саме було декласовано Федора Ємельяненка, і все стане ясно.
It looks like he was going to tap there. He's got his arm straight.
Відчуття партнера і важливість кожного нюансу передбачає заняття бразильським джиу-джитсу з досвідченим тренером, бо в цьому бойовому мистецтві немає дрібниць. Найсильніші чоловіки України не могли залишитися поза увагою нашої провокаційної Людмили Кахно. Які таємниці вітчизняних богатирів вдалося вивідати тендітній дівчині? Дивимося.
Всі дівчата мріють побувати в місці, де сила-силенна найміцніших чоловіків. Мені пощастило. Я потрапила на Кубок України стронгменів.
Для вас теж гірі лучшие друзья?
Ну, і гирі в тому числі. Гирі, штанги, все, що залізне і важке, то ми товаришуємо з ними.
Скільки вам потрібно часу для того, щоб було прийти в хорошу фізичну форму?
Ну, якщо врахувати, що займаюся більше половини життя, то більше половини життя.
Регулярне харчування, добрий сон, ну і якби постійне тренування, тільки-тільки тренування, багато тренувань.
Скільки часу ви проводите в спортзалі? В спортзалі ви займаєтеся?
Половину свого життя.
Зі скільки років ви займаєтеся?
Ну, фактично, з 4 класу я вже в залі.
А який ваш об'єм? От мені так цікаво, можна я так потрогаю?
Ну,
Бо я так, дайте, по телевізору бачила, а так...
якби який об'єм біцепса, я не знаю.
Ви не вимірюєте?
Ну, замірів та не вів. Ну, якби діаметр ноги в мене точно більший, ніж у вас талія.
Я знаю, що бодібілдери, вони вживають якісь там добавки і все інше. Вони кажуть, ні, ми нічого не п'ємо, нічого. Хай розказують. Але вони, я знаю, що вони щось п'ють, точно п'ють. Чи ви вживаєте якісь речовини, хімію, можливо?
Знаєте, доки не знайдуть, то вітаміни.
В народі це жартують, кажуть, наколовся протеїнами. Ну, протеїн – це біодобавка або харчова добавка, яку вже дуже давно використовують в Америці навіть дітям, яким не вистачає ваги або які трошечки дистрофічно розвинені, для того, щоб, ну, пришвидшити розвиток, там, обмін речовин, білок і так далі. Так, я вживаю біодобавки, я вживаю спортивне харчування, тому що тільки за допомогою цього можна організм підтримувати, тому що шалені навантаження, вони потребують додаткових вітамінів.
Цікаво, а чи мають так звані вітаміни вплив на потенцію?
Ніхто не шкодує та не жаліється.
Дівчина у вас є?
Звичайно, звичайно.
І вона не жаліється, вона...
Жаліється на ранок,
Ну чого ж жалітися? Це ж радіти потрібно.
ну, коли не висипається.
А, ні, слава Богу, ніхто ще не жалівся.
Наша програма добігла кінця. Бережіть мир навколо себе, перемагайте чужу лють з чистим серцем. Побачимося за тиждень. До зустрічі!